Доброго дня, друзі! Це «Міст у світ». Мене звуть Уляна. Сьогодні дізнаємося про те, як влаштований Європейський Союз. Зокрема, поговоримо про керівні органи, а також поговоримо про історичні передумови, які якраз і стали причинами створення ЄС. тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік шість країн – це Бельгія, Люксембург, Франція, Нідерланди, Німеччина та Італія – підписують договір про спільне виробництво сталі та вугілля. Це були матеріали, які якраз у післявоєнний час слугували для того, аби нарощувати свою воєнну міць. А країни підписували такий договір для того, аби якраз уникнути війни, для того, аби кооперувати, бути єдиними і таким чином не воювати. А також аби утворити такий собі своєрідний блок на противагу тому комуністичному режиму, який був за часів Радянського Союзу. Далі, друзі, стає зрозуміло, що така кооперація працює досить непогано, а тому у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році підписують нові договори про більш тісну співпрацю. Зокрема, це Європейська економічна спільнота, а також Європейська спільнота з атомної енергії. Йде мова про лібералізацію, так би мовити, торгових зв'язків, більше продавати, більше купувати звичайних товарів, а не лише вугілля та сталі, як це було до того, а також співпрацювати у атомній сфері для мирного використання атомної енергії і, звичайно, для її раціонального використання. Оскільки стає зрозуміло, що кооперація працює добре, то й інші країни також хотіли доєднатися, і тому почалася так звана практика розширення Європейського Союзу. Схожа практика є і сьогодні, тобто спочатку країна, яка прагне вступити до Євросоюзу, подає заявку, країни-члени розглядають дану заявку і згідно об'єктивних критеріїв приймають рішення про приєднання нової країни до спільноти. Вже у дев'яносто другому році підписують так званий Маастрихтський договір. Це нідерландське місто, де було підписано договір про утворення ЄС. Тобто офіційно всі ці спільноти, співдружності назвали Європейським Союзом. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому цей договір офіційно починає діяти, тобто офіційно створено Європейський Союз, який ми знаємо сьогодні, і знову заявляють про тіснішу співпрацю як в економічних сферах, а також і у сферах оборони. Натомість тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у маленькому містечку Шенген, яке знаходиться на стику кордонів Люксембургу, Франції та Німеччини, зокрема місто це відноситься ще до Люксембургу, підписано Шенгенську угоду. Тоді підписали Бельгія, Люксембург, Нідерланди, Німеччина та Франція.
І, зокрема, вони декларували те, що будуть поступово скасовувати контроль на кордонах і таким чином сприяти подорожам громадян в межах Європейського Союзу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому Шенгенська угода набуває чинності, і на сьогоднішній день до Шенгенської зони входять двадцять шість країн. Економічна інтеграція у Європі почалася ще у шістдесятих роках, але у дев'яностих заговорили про можливість запровадження спільної валюти. Такою спільною валютою стає євро. У дев'яносто дев'ятому євро входить у електронний обіг і функціонує ще поки паралельно із національними валютами, але у дві тисячі другому країни вже зобов'язуються прийняти рішення стосовно того, коли виводити із обігу свої національні валюти і повністю впроваджувати євро. Тобто у дві тисячі другому євро вже виходить у монетах та у купюрах і поступово якраз заміняє національні валюти. На сьогоднішній день у єврозоні є дев'ятнадцять країн, тобто це дев'ятнадцять країн, які запровадили євро як свою валюту і оперують даною валютою на своїх ринках. Сьогодні євро займає друге місце у світі за обсягами торгівлі, а також за часткою у світових національних золотовалютних запасах, після, звичайно ж, американського долара. Друзі, оскільки уряди прагнуть диверсифікувати свої золотовалютні запаси, то, звичайно, вони зберігають їх не у одній валюті, як це було раніше у доларах, а зберігають і у євро. Тому частка євро зараз зростає. Друзі, ми вже згадали про те, як саме було створено Європейський Союз, а тепер поговоримо про те, як він працює. І так, перший керівний орган – це Європейська комісія. Це впливова державна служба, до якої входять двадцять вісім комісарів, по одному комісару із кожної країни. Головою Єврокомісії є Жан-Клод Юнкер, колишній прем'єр Люксембургу. Єврокомісія – це щось схоже до урядів країни, тобто вона керує бюджетом, а також має законодавчу ініціативу. Знаходиться вона у даному будинку, який ви бачите на екрані, у Брюсселі. Так само у Брюсселі знаходиться Європарламент. Тут засідає сімсот п'ятдесят один депутат, який обирається прямим голосуванням всіма країнами-членами. Це величезний електорат, це майже п'ятсот мільйонів людей, які обирають кожен у своїй країні представників до Європарламенту. Раніше Європарламент починався просто як клуб для балачок, але згодом він переріс у серйозний та впливовий орган, який, зокрема, розглядає і приймає всі закони, які подає Єврокомісія. У Європарламенті головує Мартін Шульц, німецький політик. Крім того, друзі, є ще Рада Європейського Союзу. Тут головує Дональд Туск, польський політик. У Раді Європейського Союзу мають слово уряди двадцяти восьми країн-членів. Тут збираються і керівники держав для того, аби визначити подальший політичний курс Європи.
Ще однією важливою інституцією Європейського Союзу є Європейський суд. Він знаходиться у Люксембурзі і слідкує за тим, аби закони і правила виконувалися і функціонували у належному порядку. А також Європейський суд допомагає розв'язати ті суперечності, які можуть виникати між Європейською комісією, Європейською радою та Європарламентом. Друзі, ми коротко сказали про те, як було утворено і як працює Європейський Союз. Тепер нам буде зрозуміліше, коли будуть говорити про Європейський парламент, про Єврокомісію, про Жана Клода Юнкера, про Дональда Туска і так далі. Тепер це все нам з вами стало значно ясніше. Дякую, що дивилися «Міст у світ». Не забувайте про суботній дайджест, не забувайте підписуватися на канал, слідкувати за цікавинками у нашому Фейсбуці. Я чекатиму вас у наступному випуску. На все добре!